Підготував оцю частину, попробую пофарбувати у ребро, щоб весь капот не фарбувати, бо там дуже багато всяких дефектів, щоб було дешевше. А там подивимося, раптом не вийде, тоді вже буду фарбувати весь капот. Ну і стієчку заразом. Грунтую епоксидним ґрунтом. Наніс один тоненький шар епоксидного ґрунта. Попробував зробити переход у капот в ребро. Наче нічого так виходить. Подивимося, що буде під лаком. В принципі, база точно в ребрі. Тут трішки матове. Зараз я тут зашліфую цю частину. І буде норм. Тут прийшлось тягти вище, тому що тут уже був чийсь перехід. Ну, в принципі, як бачите, база досить гарно попала в колір. Наче все гарно. Там подивимося. Нова, стара. По ребру перехід і трішки далі лаком зайшов. Така шагренька, пилючка, звісно, є. Але так, наче все гарно. По кольору мені все подобається. Краще, чим погано. Ну, та взагалі ідеально. Порівняно з тим, що могло тут бути, <laughs> це шик і блеск.